Друзі, всім привіт! Усім гарного вечора, доброго ранку або просто гарного дня. Хто як мене дивиться? Ви на каналі Roman Savliuk. Сьогоднішній день у Харкові розпочався, як і багато інших останнім часом. Зранку треба було їхати на реабілітацію. Як я вже казав раніше, мені призначили курс 15 днів підряд. Тож зранку я вирушаю в місто. Прокинувся, виглянув у вікно і, чесно кажучи, був приємно здивований. Сніг, багато снігу, десь сантиметрів 5, але виглядало це дуже красиво. Такий справжній зимовий Харків. Мороз зранку був близько мінус 9. Холодно, але по-зимовому гарно. Як завжди, взяв каву і поїхав у місто. І, друзі, те, що ви бачите зараз на відео, це реальний Харків сьогодні. Дуже багато заторів, дуже багато тягнучок і, на жаль, дуже багато аварій. Дорога слизька, сніг, ожеледиця – все це дає про себе знати. Хочу ще раз звернутися до всіх. Друзі, водії, тримайте дистанцію, не поспішайте, гальмівний шлях зараз дуже великий. Краще доїхати повільно, але доїхати. І окремо пішоходам. Будь ласка, бережіть себе навіть у день, а особливо в темний час доби. Переконайтеся, що водій вас бачить. Я це кажу не просто так, я сам багато ходжу пішки. Лікарі прописали через проблеми зі спиною. Я гуляю по району, по місту, переходжу дороги і прекрасно розумію, що не завжди водій може тебе помітити. Буває бруд, сніг, лобове скло, двірники, погана видимість. Давайте берегти і себе, і водіїв. Уважність зараз – це дуже важливо. Ми з вами їдемо звичайним маршрутом, і я знаю, що зараз мене дивляться люди не тільки з Харкова. Мене дивляться ті, хто зараз за кордоном, у Європі, за океаном, у різних країнах. Люди, які дуже мріють знову проїхати цим маршрутом, повернутися додому, туди, де пройшло дитинство, юність, навчання, життя. Для багатьох із вас цей маршрут дуже довгоочікуваний, і я це відчуваю по ваших коментарях. Харків сьогодні – це місто, яке живе, попри все. Так, по місту прилітає. Вчора були каби. У суботу сьогодні в чатах та телеграм-каналах також писали про вибухи. Шахеди, ракети, каби – це наша страшна реальність. Але водночас Харків не зупиняється. Люди їдуть на роботу, на реабілітацію, гуляють, живуть, тримаються. Хочу трохи сказати і про минуле відео, нашу прогулянку по новій набережній. Було дуже багато коментарів, і хороших, і, на жаль, дуже поганих. Друзі, одразу скажу, образливі, токсичні коментарі я видаляю і блокую. Я не бачу сенсу давати їм майданчик.
Нам з такими людьми не по дорозі. Що стосується самої набережної, це моя особиста думка. Вона зроблена гарно і продумано. Входи з обох боків, і з боку Полтавського шляху, і з боку Благовіщенського собору плавні, без сходів. Можна обрати маршрути: верхня набережна, нижня, біля річки або біля будинків. Сходи є лише всередині, як один із варіантів руху. І вони не заважають людям з обмеженими можливостями, бо альтернативні маршрути повністю доступні. Кожен може обрати, як йому зручно. Я нікого не переконую, це моя думка. Пишіть свою, спокійно, без образ. Мені цікаво читати адекватні коментарі. Часто ще пишуть, навіщо ти це знімаєш? Друзі, я знімаю для вас, для тих, хто далеко від дому, для тих, хто в інших містах і областях, для тих, хто зараз у Харкові, але не має змоги вийти і прогулятися. Я знімаю життя міста сьогодні. Я не знімаю нічого незаконного, я не показую військові об'єкти. Усе, що ви бачите, є у відкритому доступі. Харків – це не тільки руїни, Харків – це люди, світло ліхтарів, сніг, що падає, комунальні служби, які зранку чистять тротуари, їм за це окрема велика подяка. Це дуже важлива праця. До речі, вже кілька днів намагаюся впіймати момент, коли в центрі увімкнуть ілюмінацію. Поки що не виходить, але обіцяю, буду пробувати ще. Ось такий він, Харків сьогодні, вечірній, зимовий, слизький, важкий, але живий. Харків, який щодня переживає біль, але не здається. Харків незламний, бо незламні люди тут живуть. Друзі, щиро дякую кожному з вас за підписку на мій канал. Нас уже 36 тисяч, і це для мене велика честь і велика відповідальність. Дякую вам за довіру, за коментарі, за підтримку і за те, що ви разом із мною показуєте та підтримуєте наш Харків. Також хочу звернутися до тих, хто заходить на канал, дивиться відео, але ще не підписався. Будь ласка, підписуйтесь на канал, вам це легко, а для мене це дуже важливо і велика підтримка. Саме завдяки вашим підпискам канал росте і розвивається. Давайте разом робити наш канал ще сильнішим. Дякую, що ви поруч. Бережіть себе, Харків живе, Харків незламний. Друзі, повертаємося ще раз до набережної, бо я не до кінця розповів. Учора у п'ятницю ми також приїхали трохи прогулятися по центру міста, але вирішили ще раз пройтися саме по набережній. Ці кадри я вже не знімав окремо, бо у вас є минуле відео. Але, друзі, людей там було ще більше, ніж раніше. І це після прильотів по місту кабів. Люди все одно виходять, люди гуляють містом, дихають цим повітрям, дивляться на вогні, на річку, на ліхтарі. Люди насолоджуються миттю, яка є зараз. І ось це, друзі, для мене дуже важливо показувати.
Але знову і знову ми повертаємося до однієї теми. Знову читаю коментарі. Навіщо ці локації? Навіщо ці гірлянди? У мене немає світла. Друзі, скажу чесно, у мене також буває немає світла. І я це прекрасно розумію. Але водночас пишуть інші люди, що так само сидять без світла, але дуже раді бачити ці локації, ці інсталяції, бо неможливо весь час жити тільки в негативі. Зараз такий час, друзі, що майже щодня вибухи, то шахеди, то ракети, то каби по Харкову та Україні. І коли ти виходиш у місто, бачиш світло, бачиш людей, у тебе хоча б на трохи змінюється настрій. Це я кажу про себе. А ви, друзі, напишіть у коментарях свою думку. Мені справді цікаво, як ви це відчуваєте. Після набережної ми пройшлися до Майдану Конституції, трохи прогулялися там, потім, як завжди, зайшли у ТРЦ. І, друзі, там дуже багато людей, дуже багато молоді. І це справді радує. Це означає, що місто живе. Потім я побачив в інтернеті, що на Клочківському узвозі вімкнули інсталяції. Буду намагатися їх також відзняти сьогодні для вас і викласти у відео, але вже не в цьому. Бо, друзі, чесно, я просто не встигаю. Зараз день субота. Мені ще потрібно дописати цей текст, змонтувати відео, переглянути його, зберегти на телефон, завантажити на YouTube, придумати назву, зробити обкладинку. Це займає дуже багато часу. Тому, коли хтось пише, та що там зняв і виклав, друзі, це не так. Це велика робота, і я вже не раз про це говорив. Ми просто ходимо по колу. У більшості випадків ми з дружиною беремо каву і їдемо по місту, щоб зняти для вас контент. Для мого каналу Roman Savliuk і для нашого сімейного каналу. До речі, друзі, хто ще не підписаний або має бажання, підписуйтесь на наш сімейний канал Юля і Рома. Життя у Харкові. Будемо вам дуже раді. Ну що, друзі, їдемо далі, дивимося, як виглядає ранковий Харків. Вулиці, які для більшості з вас дуже знайомі. Снігу багато, сніг іде, комунальні служби прибирають, чистять дороги і тротуари. Їм за це окрема подяка. А машин, друзі, дуже багато, як було колись до війни. Я сьогодні проїжджав ділянку, яку раніше долав за 10 хвилин, а зараз проїхав її за 30 хвилин. Тому, коли пишуть, що в Харкові немає заторів, вони є. І попри все це, вибухи, тривоги, прильоти, місто живе, люди живуть, люди їдуть, люди гуляють. Харків сьогодні складний, болючий, але незламний.
Тепер кілька слів про шорти і музику. Я бачу дуже багато негативу під короткими відео саме через музику. Пишуть переважно наші сусіди. І, друзі, це теж частина боротьби інформаційної. Одразу скажу, якщо когось тригерить музика, значить, ми все робимо правильно. Я перепрошую перед своїми глядачами, якщо комусь не подобається музика у шортс, але більшість негативних коментарів ви навіть не бачите. Я їх видаляю і блокую. Їх там дуже багато. Часто пишуть: "Рома, чому ти перестав викладати українські пісні?" Друзі, я ще буду їх викладати, бо це не просто музика, це наша мова, наша культура, наш простір в інтернеті. І за нього також іде боротьба. Пишуть ось такі коментарі: "Ми скоро прийдемо, Харків буде знову руським". Такі коментарі я не залишаю, вони тут не мають місця. І саме тому їх це ще більше тригерить, бо Харків був, є і буде українським. А тим, хто питає, навіщо ти показуєш цю красу, відповім просто. Ми показуємо, що місто живе, попри війну, вибухи, зруйновані будинки і зламані долі. На моєму каналі є відео про біль, про руйнування, про наслідки війни для тих, хто хоче це побачити. Але основна ідея каналу «Харків сьогодні» про життя людей, про рух, про місто, яке не зламалося. І поки Харків живе, ми будемо це показувати. Друзі, хочу щиро подякувати всім, хто підтримує мій канал донатами. Ваша допомога – це не просто фінансова підтримка, це велика мотивація рухатися далі, знімати більше відео і показувати Харків таким, яким він є сьогодні. Також хочу звернутися до тих, хто ще має бажання підтримати розвиток каналу. Усі реквізити для підтримки ви знайдете в описі під відео, а також на головній сторінці каналу. Там є картки та PayPal. Будь-яка ваша підтримка, навіть найменша, дуже допоможе у розвитку каналу. Щиро дякую кожному з вас за довіру, за підтримку і за те, що ви поруч. Саме завдяки вам канал живе і розвивається.